Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про посадку томатів у відкритий ґрунт. Схеми підживлень томатів і перців у відкритому ґрунті ми знімемо трішки пізніше. На своїх ділянках ми хочемо використовувати більш природні і органічні добрива. Якщо комусь цікаві такі види добрив, то підписуйтесь, ми будемо знімати багато відео на цю тему. Не будемо в цьому відео говорити, покладіть оце в посадкову ямку і буде у вас врожай такий, що не знатимете, куди дівати. Самі остерігаємось таких заголовків і порад, і вам не раджу, тому що у нас в кожного різні умови. Найперше, у нас дуже різні умови, різні ґрунти, крім того, способи обробки ґрунтів. Щось інше вносили з осені або не вносили. Ну тобто умови різні, і тому прислухатись до якихось конкретних порад можна тільки тоді, коли впевнені, що ваші умови точно відповідають нашим чи іншим. Моє відео для тих, хто вагається, що покласти в посадкову ямку, або для тих, хто не має що покласти в посадкову яму. Одразу пояснимо про висадку саме в цей період. Чому я не висаджував раніше і чому не висаджуватиму пізніше. Раніше не висаджували, тому що температура ґрунту була нижче дванадцяти градусів. Якщо температура в ґрунті десять або близько десяти, то повністю блокується фосфорне живлення, а калійне і азотне дуже уповільнюється. У томатів мінімальною температурою є дванадцять градусів. Звичайно, оптимальною би двадцять, але чекати двадцять в моєму випадку це неможливо, бо розсада переросте. Ну і температура ґрунту вже більше дванадцяти градусів, тому висадити її можна. Розсада в мене загартована, і таким чином ось це самий вдалий час для висадки. Томати вибачають нам усе, крім хвороб. Про хвороби сьогодні говорити ми не будемо. Хоча внесення біопрепаратів на різних етапах вегетації, від розсади до вже збору урожаю, є якраз тою профілактикою потенційних хвороб. Ну і про це, напевно, ми поговоримо ще пізніше. Минулого року ми перед висадкою в лунку нічого не вносили. Так само не будемо нічого вносити в лунку при висадці томатів цього року. І зараз розповім, чому я не буду нічого вносити. На осінь ми внесли дуже мало органіки, бо не було багато, а навесні органіку вносити не можна. По-перше, вона почне працювати не скоро, бо треба, щоб заселилися мікроорганізми, а потім почнеться таке вибухове азотне живлення, яке може призвести до жирування томатів.
Якщо ж ви хочете це зробити, то ви мусите зробити це як мінімум за два тижні до висадки. Томати не люблять великої кількості органіки, це не баклажани і не капуста. Азотне живлення томатів можна скоригувати невеликою кількістю зеленого добрива кілька разів, або ж можна використати невелику кількість мінеральних добрив, якщо буде при цьому необхідність. Але наголошую кожного разу, що треба спостерігати за станом рослини і дивитися, що їй потрібно додавати. І в такому випадку добрива не будуть шкодити ані ґрунту, ані ґрунтовим мешканцям. Не буде там ніяких патологічних процесів в ґрунті відбуватися, бо ми будемо додавати тільки те, що рослинам потрібно. Тобто ми будемо просто поповнювати ці запаси. Як бачите, без додаткового внесення чого б то не було в посадкову лунку томати будуть добре себе почувати. При висадці ми проливаємо землю водою і в багнюку висаджуємо. Головне, щоб при висадці розсади корінь стакану був повністю обгорнутий в землю і щоб ця земля була злегка твердою, бо корінь буде дуже повільно розвиватися в пухкій землі. Тобто після висадки нам потрібно полити зверху землю, щоб земля осілась. Після посадки ми проливаємо землю і томат живою триходермою Мікогардіан. Якщо вам буде цікаво, що це за триходерма, напишіть нам в коментарі, і ми знімемо детальний огляд цієї триходерми. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки і підписуйтесь.